Я занят.
То я, звісно, електрик той, що путає вати з вольтами, а це в мене, ребята, серйозні хлопці.
Да, они такие.
Он зараз як подіває якісь штуки туди, ну той провід.
Опресовочка.
Ух ти, йопта.
Для багатожильного кабеля.
Що получилось?
Ничего себе. Ты бачишь, как по-модному, да?
Ні, вообще це сантехнік устроївся електриком.
Да, отнимает хлеб у электрика.
Хто щас, о, хорошо видно, видно. Добре. А що ви ще вмієте робити?
Могу ничего не делать, да.
Диви, як чистить гарненько, йо-майо. То хватить, ми вже бачили один раз опресовку.
Він повторит, да?
Ну, він хоче всі бали собі забрати.
Запонтоваться. Именно те, что ебалы.
Ні, це натуральні бали. Ну це ж у YouTube, то там матюкатися не можна.
Я понял.
Ну, молодець, красавчик. Ой. Що ти дориваєш руками? Ось так виходить опресовочка. Гарненько не фікусує, ну нормально.
М'яко.
А ну покажіть, як отим спецінструментом працювати.
Має верхню.
Як це не знімає? Ти не в ту заклав.
Та в ту заклав.
Да? Ну, все одно знову. От. Який це провід? Скільки там січення?
2 на 0,75.
0,75. Рве трошки, да? Відрегулювати треба.
Регульні.
Не регульні, а відредагуй.
О!
О, бачиш, як гарненько.
Вы то гоните беса, мне аж, блядь.
Та ні, не беремо.
А взагалі ми от таким ось займаємося. Виставляємо розетки.
Взагалі накидаємо людині гроші.
Геть отакі ряди. По 5, по 6 розеток там всевозможних.
Так, все, Вова, вези меня домой, блядь.
От.
Я уже разгильдяй.
По 2.
Так, Славік, давай не зайобуй, пару штук причіпляємо і їдемо.
А десь буде вимикач.
Ну вот всю комнату закінчуємо и все.
Вимикач. Вимикач розетка. І брашечка десь. Ось так, якось так. Оце.
Ну максимум еще коридор.
Кого цікавить Київ, Київська область, послуги електрика, звертайтеся. Пишіть там, в описі каналу є електронна пошта, пишіть туди.
Та таке ніхто не робить, блядь, ніяк.
Ізолюємо, пропаяли трошки, от, це временно, щоб аби нікого не бахнуло током.